Які новорічні традиції є типовими для українців, а які нав'язані радянською владою? Про автентичні традиції українського народу та де шукати їх коріння поговоримо з етнологинею, науковою співробітницею музею Івана Гончара Ярославою Музиченко. Доброго дня, пані Ярославо!
Вітаю.
Давайте почнемо з такого питання: чи природньо для українців співати щедрівки тридцять першого грудня?
Так, це дуже природньо, тому що тридцять першого грудня ми зустрічаємо Новий рік. А щедрівки – це якраз новорічний обряд, і тому це нормально, що він відбувається перед Новим роком.
Розкажіть, будь ласка, власне, про саме українські новорічні традиції.
В Україні Новий рік вважається, як зустрінеш, так він і буде. Тому дуже багато є таких обрядів, ритуалів, які мають забезпечити е, мирне життя, багатий урожай, так, і все якнайкраще в наступному році. І тому це обряди щедрування, засівання і водіння кози. Ну, коза – це перевдягнений е, чоловік або хлопець, е, символізує урожай. А також це е, маланкування, тому що в церковному календарі тридцять перше грудня – це свято Маланки, а перше січня – це День Святого Василя. Ну і тому стародавні звичаї поєдналися з цим календарем, з назвами святих, з іменами святих, і так вийшло, що новорічний обряд, коли перевдягаються в чоловік в жінку, скажімо, в маланку, та, це перевдягнений чоловік, і люди перевдягаються в різних звірів, і це символізує, ну, здійснюють різні обряди, співають пісні, що символізує завершення старого року і залишення там всіх бід, які були впродовж цього року, і початок нового року з надією на те, що буде краще і як це краще забезпечити.
А коли почали святкувати Новий рік в тому вигляді, як за часів Радянського Союзу, та які приховані сенси – соціальні, політичні – радянська влада закладала в святкування Нового року?
Угу. В такому вигляді, як це зараз уже е, закарбувалося в пам'яті покоління, яке ще застало Радянський Союз, е, цей ритуал радянського Нового року, він е, був сформований в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки.
От, а цілковито сформувався уже в вісімдесяті. Що це був за ритуал домашній? Тому що там цей ритуал мав кілька планів на виробництві і в установах, вдома і в навчальних закладах. Його пропагували дуже сильно за допомогою всіх засобів масової інформації і пропаганди, як тоді називалися ЗМІ. І ось почнемо з домашнього ритуалу. Це тридцять перше грудня. Люди радіють, тому що отримали на виробництві пайок, такий кульочок, в якому майонез провансаль, зелений горошок, баночка шпротів. Ось, і роблять салат. Господині роблять салат олів'є. Кипить робота на кухні, печуть торт, готують шампанське, накривають на стіл, шуба та оселедець під овочами, заливна риба. І все це швиденько накривається на стіл. Тут же горить вогнями ялинка у квартирі, увінчена п'ятикутною зіркою. Її п'ять кутів символізують єдність пролетарів п'яти континентів у досягненні світового комунізму. Ось. І, відповідно, завершується рік. Всі слухають виступ генсека по телебаченню, тому що в сімдесяті роки вже в дуже багатьох радянських людей були телевізори. Ось, всі слухають, в кого не було, нема телевізора, той по радіо це змушений слухати. Та був, був колись такий радіоприймач, він називався «Брехунець» на одну програму. Ось, і всюди транслювалось це звернення генсека. А потім е, бій курантів на московській Спаській вежі та під Червоною зіркою. І в цей час усі за столом мали встати, тримаючи бокал совєтського шампанського і загадати бажання. А потім уже сідали і їли олів'є, цю шубу з оселедця, е, смакували торт. Ось, таким чином е, святкували вдома. І люди запам'ятали це домашнє тепло, та гостей скликали, діти наряжалися в якісь костюми цікаві, такі не спали цілу ніч. Особливо це запам'яталося дітям, тому що дітям дозволяли не спати цілу ніч, бути серед дорослих. Як же це відбувалось на виробництві? Тому що хибна думка побутує, що Новий рік – це єдине було свято, яке не політизоване і таке домашнє, хороше, мовляв, радянська влада дала людям таку віддушину, єдине свято чисто родинне.
От, насправді це свято найактивніше святкувалось на виробництвах. Там робили стінгазети, де висміювали е, тунеядців і хвалили е, стаханівців, там, передовиків виробництва, які щось е, здали позапланово та раніше, ніж закінчилась п'ятирічка. От. Потім е, в трудові колективи приходив Дід Мороз із Снігуркою і вручав грамоти передовикам цього виробництва. Третій напрям цього, цієї соціальної інженерії, так, тому що в методичках не приховували, що цей Новий рік – це є частина соціальної інженерії, і він має вихов... ідейно-виховне значення. Так? Він здружує радянські нації, так, в один радянський народ. Тому що цей Новий рік за однаковими методичками поширювали від Узбекистану до Литви. Це був плавильний казан, цей Новий рік, який мав усіх згуртувати на основі російського Діда Мороза з Снігуркою, російських пісень, голубого огонька в телевізорі і свят радянських шкільних, на яких, зокрема, мали бути костюми народів Радянського Союзу, щоб показати щастя, дружбу між народами. Також це відображається в листівках і в методичках, як зробити ці новорічні костюми різних народів.
Ми звикли, що на радянський Новий рік завжди приходив Дід Мороз та Снігурка. Звідки взагалі взялися ці образи і яке значення вони мають?
Дід Мороз і Снігурка були поширені на всій території Радянського Союзу, навіть там, де не було ні морозів, ні снігів. Ось, і вони замінили персонажів, які були в кожного народу свої персонажі. Це Святий Миколай, а також ще в різних народів свої були такі образи, які обдаровували дітей під Різдво. Більше того, цей Дід Мороз поширився і в країнах соцтабору. Так от, звідки його коріння? Це, звичайно, російський Дід Мороз, про це свідчать і листівки, зокрема, і пісні, тому що Дід Мороз прибуває з російської півночі на санях мальованих та під хохлому чи якісь інші різновиди російського розпису, тройка коней. Річ у тім, що Дід Мороз, як російський персонаж, існував уже з кінця дев'ятнадцятого століття. Особливо він поширився на початку двадцятого століття в усіх великих містах імперії. Він приходив уже в школи, так, він приходив до дітей, ну, переважно в листівках, та, тому що тоді були вже поширені листівки з Дідом Морозом в Російській імперії. Але він приходив без Снігурочки, тільки з мішком подарунків. Це був такий персонаж, якого церква не сприймала, він був більш світський, але радянська влада на початку двадцятих років заборонила його як релігійного. І повернула вже аж в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли повернула й заборонену ялинку. Ялинка стала називатися вже не різдвяною, а новорічною. А Дід Мороз став ходити із Снігуронькою, як Миколай з Ангеликом, та, тому що, ну, діду потрібна помічниця. Ось, і був складений типовий сценарій дитячого свята, тому що до сорок сьомого року це було винятково дитяче свято з ранками, ну, утренниками цими в, в дитячих колективах.
Крім образу Діда Мороза, також були образи зайчиків, сніжинок, білочок, петрушок та Баби Яги. Чому саме такі образи? Що вони означають?
В цьому типовому сценарії сірий вовк – це був ворог, та, який допомагав бабі Язі, а зайчики, білочки, ведмедики, ем, там якісь, е, да, вони е, допомагали Снігуроньці визволити подару-, мішок з подарунками у цих ворогів народу.
Які новорічні образи притаманні саме українській культурі?
Новорічні образи – це Василько і Меланка, це е, коза, так, в яку перевдягаються з такою красивою маскою, в неї ріжки позолочені, на них дзвоники. От, вона в барвистій хустці, в білому кожусі. Вона символізує родючість полів і добробут в Господі. Ось, також це коник, якого теж наряджають або роблять маску. Так, хлопці роблять такі конструкції, як коника, і теж заводять його в дім, він має принести щастя. Або навіть в деяких регіонах заводили живого коня, щоб він, ну, ніби як тварина сонця, так, а це час сонячних свят, різдвяно-новорічний час, щоб він ніби поблагословив цю оселю і теж сприяв урожаю. От. Також в деяких регіонах водили ведмедя, такого солом'яного, це переважно в західних регіонах, на Буковині. Ось, от такі наші е, новорічні персонажі, яких наші люди дуже люблять, вони символізують добробут, от, мир, злагоду в родині.
А щодо ялинки, чи присутня вона в українських новорічних традиціях? Чи це атрибут лише святкування радянського Нового року?
Ну, ялинка поширилась по всьому світу. Ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті вона майже по всіх країнах Європи поширилась. Вона взагалі, цей звичай виник, власне, встановлювати різдвяне деревце, ялинку або сосну. Він виник на прикордонні Балтійські, Балтійського регіону і німецького, так? І стали ставити цю ялиночку, прикрашати її яблучками, свічечками та горішками золоченими. І це символізувало як райське дерево таке. От. А взагалі звичай прикрашати вічно-зеленими рослинами домівку в час зимового сонцестояння і сонячного свята, так? А потім же ж до цього доєднались і новорічні звичаї, тому що багато народів вони зустрічали Новий рік навесні, так, в день весняного рівнодення. Але потім, коли господарський Новий рік і світський Новий рік держав десь у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях перенесли на перше січня, тоді ці новорічні звичаї так якось в деяких народів теж перенеслися на цей зимовий час.
Чи реально було зберегти автентичні українські традиції за часів радянської влади? І де тепер шукати коріння нашої української культури?
Берегти було мало реально, але попри все вони все-таки були збережені. Тому що це дуже стародавні звичаї, і вони в своєму, в своїй сутності дуже добрі, вони несуть добро. Це побажання е, достатку, так? Побажання щасливого шлюбу для молоді, от, побажання миру і злагоди в родині. Е, так, суть цих обрядів. І тому, як радянська влада їх не викорінювала, як не боролася, все одно вони збереглися і в пам'яті старших людей, і в пам'яті тих людей, які були дітками і бачили, як це роблять старші люди, і також в численних записах етнографів наших і фольклористів.